Коли одягаю хустину, під захистом Божим веснію, за всю українську родину безмежно і щиро радію. Коли одягаю хустину, у хаті виспівує літо, і квітнуть волошки за тином, і душу заніжують цвітом. Коли одягаю хустину, сміються Всевишнього очі, і діва, тримаючи сина, триславу святкову шепоче. Коли одягаю хустину, то згадую сиву бабусю, що каже: «Молися, дитино, життя без молитви – спокуса». Коли одягаю хустину, радію, в майбутньому мама, і вже на святу Катерину в хустині молитися стану. Коли одягаю хустину, горжуся, що я українка, що пісню «Червону калину» співаю врочисто і дзвінко. Коли одягаю хустину, леліють ікони удома, і світ виглядає невинно, ні сум не бере, ані втома. Коли одягаю хустину, сіяє лелітками небо, хоч грудень останню стеблину уже роздягнув, як для себе. Коли одягаю хустину, то слухаю спів солов'їний і вірю, що ми не загинем, бо всі у руках України. Коли одягаю хустину, дзюркочуть струмки березнево, і весни спішать на гостину, сміються до всіх кришталево. Коли одягаю хустину, то наче в раю відчуваю, де кожну Господь волосину від болю тривог вберігає. Коли одягаю хустину, любуюся світом в люстерку, і наче красиву картину його зберігаю під серцем. Коли одягаю хустину, живу, сподіваюсь і вірю, що вийдемо ми на вершину поваги, любові та віри. Коли одягаю хустину, сміюся, радію, жартую, і хлопцям дивлюсь на чуприну, і голову гордо несу я. Коли одягаю хустину, добрішають зими та лихо, і навіть палкі хуртовини до мене всміхаються тихо. Коли одягаю хустину, довіру чомусь відчуваю, і вірну любов лебедину, і сонячні пахощі гаю. Коли одягаю хустину, мене не лякають сирени, Господньої ласки частина в мені, як шевченківські гени.
Коли одягаю хустину, не страшно, що тато на фронті. Від бою ось він відпочине, прийде з перемогою потім. Коли одягаю хустину, то знаю, що скоро вже свято, що тут, де країну хрестили, не стануть вже чоботи ката. Коли одягаю хустину, під захистом Бога яснію, за всю переможну родину. Радію, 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 коли одягаю хустину.